Всім привіт! Дійшли руки до того, щоб вже розпочати повноцінно наш YouTube канал. А для тих, хто вже слідкує за нами, хто вже про нас трошки знає, хочу повідомити, що сталося те, про що я казав, що ми запускаємо свій YouTube канал, де я зразу з радістю буду ділитися такими речами, як заробляти на IT в сучасних реаліях, чим можна займатися окремо від того, щоб просто працювати за контрактом на якусь компанію, взагалі, що відбувається з ринком, як генерувати якийсь додатковий дохід, чи буде пенсія в IT-спеціаліста і що робити, і коли вже насправді варто думати про це, як робити бізнес, пов'язаний з IT-шкою, виключно на базі мого досвіду та досвіду тих людей, з ким я спілкуюся, як робити якісь невеличкі стартапи, мікросааси, як робити фріланс. Тому всім, кому буде цікаво, підписуйтесь, слідкуйте за нашим контентом, буде багато всього цікавого. Давайте розкажу коротко про те, хто я такий і чи взагалі розбираюся в цій темі. Я взагалі варюся в IT вже, мабуть, більше 15 років. Активно працюю як QA Automation спеціаліст, QA Lead. І віднедавна, в принципі, займаюся розвитком свого невеличкого проєкту, де я навчаю людей, допомагаю, великій кількості людей допоміг. Ми до цього моменту займалися більше офлайн навчанням. І, власне кажучи, зараз вже виходимо на онлайн. Я розкажу, які в нас є результати, що в нас цікавого. В цілому в нас в ком'юніті вже десь близько 300 людей. От, ком'юніті дуже сильно розвивається. Розкажу, чому це класно, звідки ми виросли і як все це сталося. Ну що ж, давайте, в принципі, розпочнемо з самого простого. Для тих, хто, можливо, не знає чи не слідкує за тим, що відбувається в IT. Зараз не найкращі часи для IT, світова рецесія далася в знаки. Багато хто задається питанням, а з чим пов'язана світова рецесія. Давайте я коротко поясню, що IT-ринок зав'язаний дуже сильно на замовників, які замовляють розробку певного програмного забезпечення. Я не беру зараз ті компанії, які діють в Україні, бо насправді, на жаль, їх дуже невеличка кількість, і вони не так вже багато людей наймають. Але в цілому основний наш ринок – це надання послуг для розробки програмного забезпечення для замовників з-за кордону.
Основні країни – це, по суті, Штати, Європа, може трошки Азія, Ізраїль також чимало проєктів звідти. Тому, власне, що відбувається на ринку, це по факту зараз післяпандемійна проблема, та яка є. Ну, мені в свій час дуже класно пояснив один із знайомих економістів. Каже, що проблема, наприклад, була на ринку автомобілів. От не можна було купити автомобілі, наприклад, в Штатах, нові, мається на увазі з салону. В чому була проблема? В тому, що заводи, які виробляють, наприклад, якісь там конкретні, ну, те, що називається мозги, да, автомобіля, комп'ютери ці, їх треба було замовляти на 3 роки наперед. І от поки у компанії ще були вони на складах в запасах, то компанії могли користуватися ними, продавати автомобілі. Як тільки запаси виснажились, виходить, стала проблема, що не можна продавати автомобілі, бо автомобілі готові є, а оцих комп'ютерів, які туди вставити, не можна. І це просто один із невеличких прикладів. І люди, які виробляють, наприклад, автомобілі, їм потрібно було замовляти ці комп'ютери на 3 роки наперед. Тільки вдумайтесь, тобто наскільки ринок пов'язаний з тим, що сталося. Ми начебто не сильно під час пандемії відчували це, бо насправді пандемія дуже позитивно сказалася на IT, бо дуже багато компаній, які працювали офлайн, зненацька почали робити онлайн-продукти, бо вони не могли більше продавати свої послуги в офлайн, бо були обмеження певні, і, в принципі, було дуже багато роботи. А тепер, після того, як пандемія закінчилась, у нас з'явилася невеличка така, чи може навіть величка рецесія. Тому да, це дуже сильно пов'язано саме з світовою рецесією, те, що відбувається в IT. Зараз в цілому ринок зарплат просів, зарплати впали, але не журіться, я далі буду розповідати, як можна заробляти, які є варіанти, чим займаюся я, чим займаються мої друзі, знайомі і чи виходить у них. Про це все буду розказувати трошки далі. Так, давайте коротко тепер про зарплати. По моїм відчуттям і по відчуттям моїх знайомих, з ким я працюю, ті, хто змінював роботу останнім часом, в цілому зарплати просіли десь, ну, по-різному, але для спеціалістів senior рівня просіли десь порядка на 30% і навіть більше. Я не буду казати про кількість вакансій, бо там взагалі все досить, досить складно і важко. Кількість вакансій сильно впала, спеціалістів стало набагато більше. Тому багато хто хоче в IT, багато всього відбувається, тому тут про вакансії, я думаю, я окремо буду покривати цю тему. Тепер трошки про додатковий дохід і про важливість його мати, і чому це настільки важливо.
В мене був такий період якраз, що коли почалося повномасштабне вторгнення, у мене були буквально там декілька проєктів, і так сталося, що ці проєкти зупинилися. І в мене є сім'я, діти, мені треба кормити сім'ю, і я був якби в шоці від того, що саме важко було знаходити роботу, і наскільки я сильно прив'язаний саме до роботодавців, до наявності роботи. Мені це дуже не сподобалось, я вирішив пошукати якісь варіанти, як я можу мати ще якийсь додатковий дохід, який безпосередньо не залежить від мого роботодавця. Або як диверсифікувати навіть цей дохід, щоб в разі, якщо чи звільнять мене, чи проєкт закриється, чи скоротять, щоб в мене все ще був якийсь дохід, за рахунок якого я можу нормально жити. Тому я зацікавився, як і, мабуть, багато хто з вас, перш за все, типу, подивитися в сторону фріланса, що там зараз відбувається, як там, і в нас буде окремий випуск по фрілансу, де я детально це розкажу, але в цілому я поспілкувався з людьми, в яких виходить фрілансити, сам спробував прокачати свій аккаунт. І в цілому скажу, що класно мати декілька замовників, яким ви можете запропонувати свої послуги і трошки додатково підробляти окремо до ваших проєктів, в залежності знов-таки від того, скільки у вас є часу, скільки ви готові на це витрачати. Але в цілому, в принципі, роботи знаходити можна, просто що треба вміти саме оцей в процес пошуку фріланс-замовлень. Тепер наступний момент – це бізнес. Ну, це, мабуть, звучить так бізнес, хтось називає стартапи. В цілому розкажу коротко, що коли ви починаєте не шукати роботодавця, який вам платить зарплату, а пропонувати свої послуги якимось чином, тільки не через там фріланс-біржі, а, наприклад, безпосередньо. Чим це класно? Тим, що якщо ви навчитесь це робити, скоріш за все, ви зможете наймати собі якихось асистентів, які будуть вам допомагати, і робити роботу трошки швидше, і робити роботу за допомогою інших людей, що дозволить вам, в принципі, переростати потрошку в бізнес. Я пробував цей підхід, він класно себе показав, є там багато чому повчитися, є багато проблем, не все так легко і просто, як здається на перший погляд, але і не все так складно. Тепер трошки про варіанти розвитку, да, який бізнес може бути. В більшості випадків це, типу, в ідеалі знайти якогось, наприклад, замовника, да, який хоче вас замовити розробку програмного забезпечення. І тут стає питання, а що, якщо я, наприклад, не вмію там спілкуватися з замовником? Ну, я вас, може, трошки порадую, може, трошки розстрою, але в цілому Потрібно вчитися спілкуватися з людьми, потрібно вчитися знаходити нові знайомства, і потрібно, саме головне, не боятися пропонувати свої послуги. Дуже часто ви будете стикатися з тим, що, власне, ваші послуги нікому не треба, і люди просто не хочуть навіть з вами спілкуватися, і це нормально. Цю штуку я зрозумів, перш за все, коли почав займатися фрілансом. Умовно кажучи, якщо на фрілансі ви аплаєтесь на 100 позицій, в ідеалі вам 2-3 людини відпише, і це вже класно. В когось цей показник більше, в когось менше, але фактично десь там на 300-600 подач ваших заявок ви можете отримати 2-3 замовлення, і це круто. Просто що більшість людей, кого я знаю, вони просто бояться подаватися або подаються на 10-20, кажуть, в мене нічого не вийшло, і бо немає результату, немає замовлень. То я вас так порадую трошки, що треба більш наполегливіше працювати, і результат обов'язково буде. Дуже цікава тема – це, власне, консультації. Я був колись шокований, що на мене вийшло декілька людей, просто знайшли мій профайл в LinkedIn і попросили: Вадима, чи можеш ти мене проконсультувати? У мене є такі-то питання по роботі. Це звичайні спеціалісти, це не якісь там, я не знаю, ліди, чи це просто звичайні працюючі спеціалісти, в яких є певна проблематика на проєкті, вони не знають, як її вирішити. Я просто сказав, назвав свою вартість за послуги погодинно, така сама, яка в мене стоїть на фрілансі, кажу, дивись, я працюю ось так, якщо тобі хочеться, давай. Я надаю свої послуги декому з людей, і, в принципі, ну, те, що я бачу, люди цілком задоволені, і це ще навіть при тому, що я взагалі про це нічого ніде не казав. Тобто людина, я спитав, звідки людина про мене знає, людина відповідає, що я просто там пошукала тебе в LinkedIn, не тебе точніше, а пошукала спеціаліста такого рівня в LinkedIn, знайшла і вирішила написати. Типу, тому, да, важливо пробувати, важливо робити пости про це, важливо повідомляти всім вашим знайомим, що ви цим займаєтесь. І в цілому я вам скажу точно, що, ну, замовлення будуть у вас. Замовлення може бути набагато більше, якщо ви більше часу цьому будете приділяти. Якщо, знов-таки, ви просто скажете трьом друзям про те, що ви фрілансите і надаєте послуги за додатковий кошт, то, типу, навряд чи результат буде. От, але якщо ви публічно ходите <clears throat> на конференції, на якісь виступаєте, робите пости в LinkedIn, в Фейсбуці, в Інстаграмі про те, що ви цим займаєтеся, що ви надаєте послуги, то дуже висока вірогідність, що хтось десь комусь порадить. Да, давайте коротко розкажу про себе. Мене звати Вадим, я IT-спеціаліст зі стажем близько 15 років вже. Працював в величезній кількості компаній, маю великий досвід проходження співбесід. В цілому це моє хобі. За свою кар'єру я пройшов десь, ну, порядка вже 600 співбесід.
Розкажу, да, цифри великі, дуже багато кого лякають, то щоб пояснити трошки, чому так сталося. На початку своєї кар'єри в мене геть не виходило знаходити роботу. Мені було дуже важко ходити на співбесіди, при всьому тому, що я знав чудово ті теми, про які мене питали. Часто я потрапляв в такі проблеми, коли не міг відповісти на простенькі питання, бо через хвилювання, через відсутність досвіду, власне, в цих співбесідах я дуже сильно хвилювався, не знав, як правильно відповідати на питання. Тому я для себе вирішив, що я це відпрацюю, буду ходити на співбесіди до тих пір, доки не стану дуже впевненим. От. І десь, мабуть, після 40-ї співбесіди тільки я почав розуміти, що нарешті в мене починає виходити. Тобто я почав отримувати офери, я почав розуміти, що велика кількість питань, які питають на інтерв'ю, вони співпадають. Також на співбесідах, як це не дивно, можна проходити десь співбесіду і навчитися чомусь. Якщо ви спілкуєтесь, питаєте у людей, а як в них все побудовано, як це зроблено, а чому вони це чи це використовують. Більше того, були в мене ситуації, коли я проходив співбесіди і навіть отримував відмову, але при цьому всьому я продовжував далі спілкуватися з цими спеціалістами, бо в нас є якісь спільні теми, які нам цікаві, і ми могли поділитися якимись цікавими інсайдами про нашу сферу, про ринок і так далі. Тому да, дуже важливо ходити по співбесідах. Я почав просто практикувати цю штуку як хобі, неважливо від того, шукаю я роботу чи не шукаю. Я завжди ходжу по співбесідах, це саме кажу всім роботодавцям, нічого страшного в цьому, я думаю, немає. Це, умовно кажучи, мій процес відточування якихось скілів. І от за 15 років я постійно ходжу по співбесідах, я був в величезній кількості компаній, я знаю чітко, як будувати комунікацію. В мене все ще є моменти, ну, навіть при всьому тому, що я ходжу на дуже багато співбесід, я не проходжу їх всіх 100%. Все одно є питання, де я постійно бачу, що ага, оце треба було зробити інакше, треба було спілкуватися не так, про це треба було розказати ось так, а оце краще не розповідати. Всі ці теми я буду покривати в наступних відео, тому, будь ласка, підписуйтесь, я буду багато чого постити. Ну що ж, тут все. Тепер давайте почнемо з самого цікавого.